Поліцейський офіцер Степногірської об'єднаної територіальної громади, підполковник поліції Фоменко Андрій Васильович. Несу службу на території Степногірської громади. На теперішній час в громаді 4 населених пункти без окупації і 5 населених пунктів тимчасово окупована територія. Значить, ну, по функціям, по нашим, це як і звичайні поліцейські функції, підтримання порядку, профілактика правопорушень, але з початку повномасштабного вторгнення у нас з'явилися і функції, які, ну, раніше були не властиві, так сказати, працівникам поліції, але ми їх виконуємо для підтримки місцевого населення. За допомогою партнерів отримували гуманітарну допомогу для літніх людей. У зв'язку з тим, що в Степногірську на теперішній час води немає вже протягом 2 років. Де активні бойові дії ведуться, була поставлена задача.
Якраз був мій день добового чергування. Ну, по собі пам'ятаю, взагалі сон і не йшов, переглядав інтернет, ну і, звичайно, все побачив, виступ президента країни-агресора. Тут, звичайно, повідомлення з чергової частини про перші авіаудари по Запоріжжю. Доповів ситуацію на Київ. Мені ж теж відповіли, що це є по всій Україні.
Оглядів, ідентифікуємо, з чого приблизно могли стріляти.